It's magic!
Shutterstock Music.
Привіт, друже та подруже! Весь рік ми, не покладаючи рук, клавіатур, геймпадів, мишок, телефонів та інших девайсів, намагалися виконувати класні, цікаві, серйозні, актуальні, лякаючі, смішні роботи.
Shutterstock Music.
Тому хочемо сказати дякую за те, що ви в Європі, Азії, Америці, на Заході та на Сході України разом із нами прослуховували, коментували, записували, вчилися, підтримували, одухотворяли, опитували, ставили вподобайки, відписувалися та знову підписувалися, загалом були поряд.
Shutterstock Music. Shutterstock Music.
Ми ж у свою відповідь побажаємо вам обзавестися великим терпінням, великою сміливістю, хорошим провайдером, любов'ю до старої доброї класики, піксельним шедевром і, звичайно ж, графоністим нексгеном.
Shutterstock Music.
Реальних зустрічей, емоцій яскравих, ідей, удачі, просування, у роботі багато чого досягти, щоб ви знали всі рішення і щоб один одному допомагали, і від біди всіх рятували.
Shutterstock Music.
І щоб дві тисячі двадцять третій виявився для вас найкращим роком навчання, щоб цей рік приніс вам багато радості, і нехай наше щастя буде нескінченним, а наш віртуальний світ лише тішить нас.
Shutterstock Music.
До зустрічі у новому році з новим дві тисячі двадцять третім роком.
Shutterstock Music.